Ну а вікна сьогодні побували ще й на контрольно-перепускному пункті Зайцевому, що працює всього лише за кілька кілометрів від лінії фронту. І там поспілкувалися з мешканцями окупованих територій. Матеріал Андрія Почтєва далі.
Під безжально-пекучим сонцем на горлівській трасі розтягнулася кількакілометрова черга з машин, що майже геть усі з донецькими та луганськими номерами. Це мешканці окупованих територій, поспішають потрапити додому.
А вы куда путь держите?
Віктор возив свого старенького батька до Бахмута по пенсію, бо від тамтешньої влади грошей не дочекаєшся.
Там пенсию получаете?
Где у нас не получают.
Дорогою додому, каже Віктор, вони з батьком ще й придбали собі дещо з харчів. На вільній території ціни нижчі.
Мясо да сало.
А почему отсюда везете?
Ну, более-менее цена так.
Поки їхня автівка чекає на свою чергу, аби пройти прикордонний контроль на КПП Зайцевому, Іван Охрімович ділиться з нами своїми враженнями від життя на окупованій території.
Люди все время такая беспокоятся, потому что все время то там стрельба, то там стрельба идет. Вот. Тяжелая обстановка, да.
Пані Валентина теж прямує в рідне окуповане Єнакієве. Щоправда, автобусом. Каже, їде до сестри в гості, везе шестирічній племінниці шкільного заплічника у подарунок. Ну і, звичайно, сиру з ковбасою. Жінка каже, нині вона переселенка та мешкає в Харкові, а сьогодні вперше за місяць їде додому подивитися, в якому стані її квартира.
Крыша протекает, это раз. Ну, окна я уже сделала, окна полетели полностью, это два. Ну и так, война есть война.
Тим часом у чималій черзі на прикордонне КПП через спеку людям здають нерви. Водії ледь не б'ються. Втручатися у сварку довелося прикордонникам.
Смотри, занимал, я очередь. Да никто не занимал очередь. Его не было здесь, ребят!
Ми стараємося ці конфліктні ситуації на місці вирішити, оскільки в даному транспортному автомобілі може перебував інвалід першої групи, з здоров'ям погано. Ми намагаємося їх чуть-чуть скоріше пропустити.
Прикордонники кажуть, іноді тут дуже напружено, бо щодня через КПП Зайцеве в обидва боки проходить зо 10 тисяч люду. Буває всяке. Хтось намагається всунути хабара, аби проскочити якнайшвидше, хтось тишком хоче провести зброю. А іноді тут затримують і підозрілих осіб, імовірних бойовиків.
Виявляємо і передаємо для подальших фільтраційних заходів відповідним органам. Буває так, що в день дві, одна людина.
Та найчастіше через КПП, кажуть прикордонники, прямує трафік саме пенсійних і гастрономічних вояжів на підконтрольну Україні територію. Удома, кажуть люди, хоч і небезпечно, та все одно виїздити не хочуть.
Стреляют каждый день, и все. Вот это все ваша Горловка.
А куда все бросать хозяйство? Все, дома, квартиры. Куда?
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ.